Вітаю! Мене звуть Глущенко Андрій. Я розробив сайт HEALTHY LIFESTYLE. Я учень десятого А класу комунального закладу Новопокровського опорного ліцею Чугуївського району Харківської області. Один з найважливіших завдань сучасної людини – бути фізично, морально, соціально та духовно здоровою людиною. Адже стан здоров'я населення України свідчить про існування реальної загрози вимирання нації. Справедливими є слова: здоров'я – це ще не все, а все інше без нього – ніщо. Сьогодні майже дев'яносто відсотків дітей дошкільного віку, учнів і студентів мають відхилення у здоров'ї. Зросла кількість неповнолітніх, які вживають наркотики, палять, п'ють. Саме тому в своїй розробці я хочу показати світу, як це важливо – берегти своє здоров'я. Тому в розробці я виділяю такі критерії ефективності здорового способу життя, як рухова активність, корисне харчування, гігієна, психологічне здоров'я. Веб-сайт HEALTHY LIFESTYLE розроблений з допомогою мови гіпертекстової розмітки H T M L та каскадної таблиці стилів C S S. До вашої уваги мій сайт. Перша частина мого сайту – це здоровий спосіб життя і основні складові та правила. Далі в мене йде перелік критерій, критерій ефективності здорового способу життя, і кожен цей напис – це є гіперсилка, яка вас веде до потрібного вам критерію. А почав я розробляти сайти, тому що мені це дуже подобається, я вважаю, що це дуже круто. Мені дуже подобається роз-, е, працювати з кодом, і мені цікаво, що буде, коли я буду ставити один або інший тег.